З вами Лілія Налягака час новин. Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Місто досі оповите димом від пожеж. Як повідомив начальник київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок. Пожежа у ще одному розбиті гаражі. Зараз ви побачите е, улам. Далі говоримо про Голосівський район. Там понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі фрагменти безпілотника впали на території школи. Пошкоджено два житлових будинки. гаражний кооператив. Зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка. У Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки. Зайнялися приватні легковики. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Шевченківському палала багатоповерхівка. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. І під масованою атакою шахедів цієї ночі була Одеса. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок обстрілу загинув 59-річний чоловік. Росіяни посілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Пацієнти та медпрацівники пологового встигли евакуюватися. Адміністративна будівля станції екстреної меддопомоги ущент зруйнована. Виникла пожежа. Пошкоджені автомобілі швидкої. Персонал не посадив. У житловому будинку загинув чоловік. Трьох мешканців шпиталізували. На місці працюють екстрені служби. За словами кіпера, атака росіян завдала значних руйнувань. Їх масштаби ще оцінюють. Шестеро людей досі можуть залишатися під завалами на цивільному підприємстві в Харкові, яке росіяни атакували ще 7 червня. Про це повідомляють у ДСНС. Там досі тривають аварійно-рятувальні роботи у виробничих будівлях. До операції залучені кілька гарнізонів ДСНС, кінологічні розрахунки та комунальні служби міста. Нагадаю, унаслідок масованого удару по цивільному підприємству в Харкові сталися значні руйнування та масштабні пожежі. Під час рятувальної операції ДСНСники ви. Тягли з-під завалів двох людей. У процесі подальших робіт стався обвал конструкцій постраждав один рятувальник. Росію вкотре атакували ударні дрони. Цього разу безпілотники дісталися Татарстану. Жителі Нижньокамська та Єлабуги повідомляють про вибухи у своїх містах. За словами очевидців, дрони летять у напрямку заводів. В аеропорту Нижньокамська та в. Пулково у Петербурзі оголошено план Килим. Це означає припинення всіх польотів через загрозу атаки. Також вночі обмеження та приймання і на обмеження на приймання і випуск повітряних суден запровадили в усіх московських аеропортах. У Києві розпочалося відновлення основного корпусу лікарні Охмадит. П'ять корпусів медкомплексу були пошкоджені під час російської ракетної атаки торік у липні. У Міністерстві охорони здоров'я заявляють, на ремонт і відновлення підуть 300 мільйонів гривень. Це гроші, зібрані благодійниками. Під час будівельних робіт прийом пацієнтів, лікування та операції планують продовжувати. Урядовці та керівництво клініки сподіваються, що відремонтувати основний корпус вийде до кінця року. А ще хочуть. Встановити в Охмадиті нове обладнання замість пошкодженого. Його вартість сягне 400 мільйонів гривень. Зараз, на сьогоднішній день, ідуть додаткові обстеження, називаємо це так, і визначення фактичних обсягів, які необхідно виконати по відновленню фасаду. Обсяги матеріалів, які треба швидко закупити, тому що ну, основному. На... Це в основному ось фасадна система, профілі металеві і скло. Як ви бачите, оці кольорові скло фігурне, це виготовлялось спеціальним методом сплавляння в спеціальних печах. Це дуже така технологія, якщо ви знаєте вітражні системи в церквах, да, в храмах, це аналогічна технологія. Зараз знайти компанію, яка зробить такі ж самі вітражі в стислі сроки, дуже важко. Тому зараз інтенсивно заміри, інтенсивно шукаються компанії. Якщо подивитись на фасад, ми, чесно кажучи, очікували гіршого стану. Але на сьогоднішній день, слава Богу, пошкодження носять такий характер, що в основному пошкоджена зовнішня плитка, а сама термоізоляція, теплоізоляція і направляючі конструкції, вони не пошкоджені. Тендерні процедури, які відбулися на майданчику Прозоро, показали кошторисну вартість цього проекту на відновлення 293 мільйони. Він повністю фінансується коштами, які зібрали на благодійний фонд Охмадить здорове дитинство, створена рада з відновлення, до якої залучені і благодійники, які донатили на цей об'єкт і представники інших структур для того, щоб всі процеси суспільство дізнавалося про все, що відбувається у відновленні цієї лікарні. Обіцянка щодо майбутнього членства України в НАТО залишається чинною, навіть якщо це не буде прописано в підсумковому ком'юніке Червневого саміту Альянсу. Так заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, що незворотність євроатлантичного курсу України підтверджена на найвищому рівні. Саміт НАТО нагадаю, відбудеться 24-25 червня в Гаазі. Рютте пояснив, якщо тема України не потрапить до фінального документа, це не означатиме змін. У позиції альянсу на його думку на кожному саміті немає потреби повторювати вже ухвалені рішення. Водночас генсек визнав, серед країн-членів досі немає єдиної думки щодо готовності приймати Україну в НАТО прямо зараз. Крім того, Рютте наполягає на необхідності збільшити кількість засобів протиповітряної оборони та протиракетної оборони НАТО на 400%. Ми бачимо в Україні, як Росія завдає повітряного терору, тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо. Нашим військовим також потрібні тисячі додаткових одиниць бронетехніки і танків, мільйони додаткових артилерійських снарядів. І ми повинні подвоїти наші можливості допомоги. У Миколаєві стартувала Спартакіада Разом де перемоги. Спортивний захід для людей з інвалідністю. Це вперше на міському рівні влаштовують такі змагання. Участь у них беруть і військові, які втратили здоров'я на фронті. Більше про ініціативу та її учасників у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавета Кротик. Андрій долучається до спортивної боротьби. Він військовослужбовець, вперше бере участь у таких змаганнях. каже, хотів відчути згуртованість поза полем бою. На службі була пропозиція взяти участь у змаганнях, де всі інваліди, так деякі учасники війни, бойових дій, деякі просто по життю. Тому. Стало цікаво взяти участь, якийсь інший досвід. Андрій розповідає про свою команду: тренувалися разом, підтримували один одного і готувалися до старту. Команда гарна. було декілька тренувань в центрі. Проходили тренування, поспілкувалися. Всі файні, чудові люди так, є з Владом, але ж ми всі люди. Ми маємо розуміти, що треба до цього ставитись нормально адекватно розуміти кожен і допомагати кожному це перша міська спартакіада для людей з інвалідністю участь беруть і ветерани і цивільні у нас на сьогодні прийшло і багато хлопців з війни які мають мають статус Осіб з інвалідністю внаслідок війни, і враховуючи те, що у нас, незважаючи на війну, багато людей місяць цієї категорії залишились тут. Вони борються, в них є сила духа, в них є воля до перемоги, і вони з задоволенням підтримали цю ідею. Загалом на змаганнях представлені шість команд у кожній по десятеро людей. Ми навіть запросили, і у нас приймає участь окрема команда уток. Це люди з вадами слуху, і вони теж з задоволенням зараз приймають участь во всіх заходах, які проводить наше місто. Упродовж трьох днів учасники мірятимуться силою у дисциплінах, доступних кожному, незалежно від стану здоров'я. А вже після завершення виберуть найкращих за підсумком цієї спортив ми будемо готувати команди, будемо готувати тих, хто буде в індивідуальній першості. Показувати кращі результати на басні і на державні змагання з різних видів Перша Спартакіада у Миколаєві це не просто змагання, це підтримка, мотивація і ще один доказ сила духу, понад усе єлизавета кротик, Павло Ткаченко. Подробиці телекнал інтер, марафон єдині новини. О 7.30 оновлений випуск новин. А зараз запрошую до слова Анну Каменів. Дякую, Ліля. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Про ситуацію на передовій будемо докладно говорити вже за мить.